Сьогодні розглянемо, як в'язати резинку один на один. Ось так виглядає резинка один на один. Якщо ми розтягнемо цей узор, ми побачимо, настільки він еластичний. Саме тому він і називається резинка. Резинка один на один формується із вертикальних рядочків лицьових петель і виворітних петель. Зараз ми розглянемо, як в'язати цей узор. Це двосторонній узор, тому з виворітного боку він має такий самий вигляд, як і з лицьового. Спочатку треба набрати петлі. Для резинки один на один треба набирати парну кількість петель. І не забувайте при будь-яких узорах завжди додавати дві петлі, крайові петлі. Ці петлі ніколи не враховуються в сам узор. Отже, починаємо в'язати перший ряд. Першу краєву петлю ми знімаємо зі спиці на спицю, не пров'язуючи її. І далі починаємо пров'язувати. Перша лицьова петля. Далі нитку перекидаємо перед спицею і вив'язуємо виворітну петлю. Знову ниточка у нас за спицею, в'яжемо лицьову петлю, перекидаємо нитку перед спицею і в'яжемо виворітну петлю. Тобто ми чергуємо лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І так далі чергуємо лицьові виворітні петлі. Нагадую, я показую на прикладі східного способу в'язання петель. Ви можете в'язати тим способом, який зручний для вас. Перекинули нитку перед спицею і вив'язали виворітну петлю. Ниточка за роботою, в'яжемо лицьову, перекидуємо вперед перед спицею і в'яжемо виворітну. Ось у нас залишається одна крайня петля крайова, і ми її також пров'язуємо виворітною. Ось ми вже бачимо, у нас петлі розподілилися через одну лицьова, виворітна, лицьова, виворітна і так далі.
Переходимо на наступний ряд. Крайову петлю знімаємо і починаємо в'язати з лицьової петлі. Лицьова петля. Ми бачимо, що у нас над петлею утворилася знову петля. Почав формуватись такий ланцюжок із петельок. Далі нитку перекинули перед спицею і вив'язали виворітну петлю. Дивимось, над перемичкою попереднього ряду у нас також утворилась перемичка. Отже, все правильно. Далі знову лицьова петля. Перекидуємо ниточку, виворітна петля. Знову нитка за спицею, лицьова петля і так далі. Перекидуємо, в'яжемо виворітну. Далі лицьова, виворітна і так далі. І останню також пров'язуємо виворітною. Тобто в кінці ряду у вас виходять дві останні петлі виворітними петлями. Уже достатньо добре видно, як сформувався узор. Іде ряд лицьових. Чітко ми бачимо ці рядочки, ось такі, як ланцюжки формуються. І між ними виворітні петельки. З виворітного боку ми бачимо точно такий малюнок. Чітко видно рядочки лицьових петель і між ними виворітні. Продовжуємо. Кромочну знімаємо. Першу після кромочної в'яжемо лицьовою петлею. Далі перекидаємо нитку виворітно, лицьова. Бачимо, чітко у нас ідуть рядочки лицьових петель, отже, все правильно. Виворітна. Якщо, наприклад, ви помилились, збились у підрахунку і над лицьовою петлею випадково зв'язали виворітну, ви одразу це побачите. Над ланцюжком утвориться ось така перемичка. Отже, це неправильно. Це можна швиденько виправити, розпустивши цю останню петлю і пров'язавши її лицьовою петлею. Все, ось тепер все добре, ми чітко бачимо, що малюнок зберігся так, як треба.
Якщо, наприклад, над виворітними петлями ви пров'яжете лицьову петлю, це також буде видно, тому що не утворилася нова перемичка, а утворилась петелька. Отже, це помилка, треба розпустити петельку, перекинути ниточку перед спицею і вив'язати виворітну петлю. Ось тепер ми бачимо, що над перемичками, які йшли в попередніх рядочках, знову утворилась перемичка. Отже, все правильно. Як запам'ятати, яку треба зараз в'язати петлю? Якщо ви бачите, що зараз вам треба пров'язати, де у нас такі петельки, отже, нитка в нас повинна бути за роботою, це буде лицева петля. Якщо йдеш ось рядочок таких перемичок, нитку перекидаємо перед спицею і в'яжемо виворітну петлю. Бачимо, ряд іде у нас із петельок, отже, це лицьові петлі. Перекидуємо і в'яжемо виворітну. Остання петля завжди в'яжеться виворітною петлею. І продовжую далі в'язати наступні рядочки. Будьте уважними, щоб не помилитися. А якщо помилились, головне вчасно побачити і виправити свою помилку. Ось уже видно, як чітко сформувався узор резинки. Резинка дуже еластична, тому її використовують на початку в'язання рукавів в якості манжета. Він добре тримає форму. З виворітного боку резинка виглядає так само, як і з лицьового. Пробуйте, тренуйтесь, впевнена, все вийде. Успіхів!